В українських містах не згасає обурення суспільства проти законодавчої ініціативи щодо обмеження повноважень НАБУ та САП. Люди в багатьох регіонах планують виходити на мітинги. Активісти мають намір зібратися на вулицях Тернополя, Харкова, Одеси, Миколаєва, Львова, Чернівців, Вінниці, Полтави, Хмельницького, Черкас, Кременчука, Запоріжжя, Ужгорода, Кривого Рогу, Чернігова, Дніпра та Києва. Українці сподіваються, що їхній голос таки почують можновладці. Натомість в ГУР заявили, що Росія ретельно розглядає можливість використати невдоволення суспільства, аби дискредитувати Україну перед партнерами або зруйнувати можливість нашій країні чинити спротив.
Що ж, друзі, і вже у нас були включення. І вчора працювала наша команда весь вечір тут з Києва. Сьогодні вже долучалися до нас колеги з Тернополя. Там так само зібралися люди під стінами. І, до речі, Тернопільська облрада висунула листа на підтримку. Ухвалили вони це рішення на підтримку рішення президента стосовно дій в цьому питанні, стосовно цього законодавства. Ну і зараз маємо нагоду доєднати іще одне українське місто до нас у Харкові. Теж вийшли на мирні акції протесту проти закону щодо обмежень САП і НАБУ. Люди виходять з плакатами «Ми проти закону», «Руки геть від НАБУ» і скандують «Ганьба». На місці пікету перебуває наш колега, шеф-редактор видання «Думка» Юрій Ларін. Він розкаже більш детально, ну і покаже ж оцей ось велелюдне зібрання у Харкові. Вітаємо вас, пане Юрію. Які подробиці можете ще розповісти?
Добрий вечір. Ну, акція почалася хвилин, ну, по-справжньому почалася десь хвилин 25 тому. Зібралося на мої підрахунки, ну, 500, 550, 600 людей. Це по факту найбільша акція з часів вторгнення росіян повномасштабно в Україні, в Харкові. Тут переважно молоді люди. Це те, що найперше вкидається у вічі. Тобто це студенти і це, можливо, школярі. Дуже мало людей середнього старшого віку. Люди скандують ганьба, люди скандують руки геть від НАБУ. Для чого мені система, що працює проти мене? Величезна кількість плакатів. Також кидається в очі, що це саморобні плакати. Я на власні очі бачив, як їх робили люди. Зараз вони розтягнулися на перехресті вулиці Свободи, вулиці Сумської і площі Свободи. Кількість людей, можна констатувати, що постійно збільшується. Тобто цей мітинг розтягується по Сумській туди вниз до пам'ятника Шевченку. Люди категорично проти закону 124.14, вимагають або, ну, вето вже по факту неможливе, але вимагають пошуку політичного або законодавчого рішення, яке б скасувало закон 124.14.
Студія.
Ми зібралися тут сьогодні для того, щоб показати, що харків'янам не байдуже те, що відбувається з демократичними засадами української державності. Закон 124-14, він попирає ці засади, і ми не можемо змиритися з тим, що незалежні органи, які слідкують за корупцією, тепер не є такими. І саме тому сьогодні всі ці люди тут.
Ми проти того, щоб цей закон надалі існував, і ми вимагаємо в подальшому внести поправки і проголосувати їх в парламенті для того, щоб повернути ті нормативні акти, які тоді існували до цього прийняття закону.
З огляду на безпекову ситуацію люди зібралися біля переходу станції метро, тому в разі повітряної тривоги всі от миттєво перемістяться в безпечне місце.
Пане Юрію, хочу вас уточнити, що говорять мітингарі стосовно того, як часто будуть збиратися? Це разова акція чи будуть повтори?
На цей час це разова акція. Мені невідомо про те, що планується на систематичній основі це проводити. Ну, але, можливо, я не володію повною інформацією. Тут кілька організаторів, треба говорити з кожним, я ще не мав можливості.
Пане Юрію, дуже вдячні вам за те, що розказали про події у Харкові. Дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру. Юрій Ларін з Харкова, це шеф-редактор, головний редактор видання «Думка», був в режимі онлайн гостем нашого ефіру і розказав.